Сьогодні День щастя. І е, дуже приємно, що це пов'язано у нас із цим днем е, подія рекреаційного спорту, яка відбулася на території Полтавської політехніки. І е, саме тут, у її спортзалах, проходив відкритий чемпіонат області по настільному тенісу. Це унікальна подія хоча б тому, що вона включила в себе абсолютно усі вікові категорії, абсолютно усі нозології, включила абсолютний підхід, який показує, що можна зробити змагання на олімпійських принципах, і вони проходять дуже цікаво і дуже змістовно, і дають дуже хороший позитивний ефект.
Дякую, дорогі друзі. Вітаю всіх із Днем щастя. Ви знаєте, сьогодні Міжнародний день щастя. Унікальна подія, і прошу також усіх фіксувати зараз сьогоднішній е, оцей момент, тому що в нас тут е, відбувається подія, яка тягне на Книгу рекордів Гіннеса України. Це як мінімум, тому що тут зараз унікальний момент поєднання різних нозологій, різних груп, різного цього. Дуже дякую, Володимиру Олександровичу, що ваша Мекка працює саме від ціля, починається цей унікальний олімпійський принцип поєднання всіх людей. Теж дякую ветеранам за те, що вони підключилися до цього руху. Ми спеціально через центр робили, е, е, я думаю, що це стане традицією. Мені хочеться подякувати глобинським ветеранам, які приїхали сюди і ведуть себе скромно. Мені хочеться подякувати Кременчуцькій команді, яка приїхала, Щербанівської О Т Г, всім нашим, тих, хто, е, я розумію, що якби ми всі зараз, усі команди сюди приїхали, то було б тут ніде стати, але це ж тільки початок, і знайте, що сьогодні день, який входить в історію Полтавської області, можливо, і України, бо ніхто поки що ще не зможе так показати, що від, як можна поєднати в одному залі від дітей до сивочолих ветеранів, і всі будуть грати. І десь, якщо десь, може, хтось не по класах, хтось комусь не паде, трошки не так. Ви звиняйте, перший раз воно завжди так. Але ну, це дуже визначна подія світового значення. Я не знаю, для мене немає е, таких е, аналогів, де щоб хтось міг показати, що от така кількість людей різних класів і нозологій заставити грати на цих столах. Тому ще раз вас вітаю із Днем щастя.
Тенісний турнір, яким проводить наша організація спільно з «Інваспортом», присвячений нашому олімпійському принципу: головне не перемога, головне участь.
Будь ласка, жінки: Артем'єва Наталія, Колісник Тетяна, Андрієва Вікторія, Симонян Жанета, Куць Юлія, Остапе, Остапе, Остаповець Лариса, Карпук Світлана, Іраченка Раїса.
Тож займаємося всі, хто де може, як може, скільки може, для того, щоб і справді робити всю нашу націю спортивною і веселою, і щасливою. Хай з вами завжди буде сила духу.